двадцять четверте лютого, тринадцята година. О сьомій ранку Росія напала на Україну. Сьогодні бомбили Київ, Одесу, Дніпро, Очаків, Миколаїв, Краматорськ, Миргород, Умань, Калинівку, багато інших українських міст. Ніхто на такий подарунок не очікував, але маємо, що маємо. Центр міста Лубни. Паніки немає. Є черги біля банкоматів, аптек, на А З С. Але люди спокійні. Ми переможемо. дев'ятнадцяте листопада двадцять четвертого року. Рівно тисяча днів з початку повномасштабного вторгнення. Аж не віриться, що тисячу днів назад я зробив свій перший відеофайл. Для рідного міста майже нічого не змінилося. За винятком на сьогоднішній день дев'яносто сім загиблих і двадцять три померлих під час виконання службових обов'язків. Серед двох загиблих двоє наших хлопців з Ен Ка О, які віддали своє життя після ракетного удару.